Чи вдасться до кінця року звільнити Бердянськ?
Я думаю, так, але тут воно йде по тузу мечів. Туз мечів говорить, що це буде швидше, чим до кінця року. Тут таке пришвидшення ситуації.
Про що домовилися Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Швеції під час нещодавніх переговорів?
Якась фінансова складова на рівні того, що саме фінанси, да, підтримка фінансова, я думаю, що ми там отримали. Інша історія – це, не здивуюся, якщо це знову ж, да, якась підтримка, тому що в нас тема саме різного роду союзів, договорів, для якоїсь спільної, спільного завдання України, вона ну, просто через уші лізе. Може це бути про НАТО, може бути це про Євросоюз, тому що якось якась домовленість. Я, наскільки розумію, тут підтримка є. Хотіли ми, звісно, зброю, а от зброєю, ну, ніяк. Тут поки цю став, ставлять на паузу, а от гроші пообіцяли. Так що поки ось такі результати.
Чому представник НАТО заявив, що Україна не отримає F шістнадцять під час контрнаступу?
Якісь рішення, да, якісь рішення, яке вже є. І він його просто озвучив. Ну, якби воно стоїть, цікаво, що воно стоїть на команді стоп, то есть, чи можуть еф шістнадцять на сьогодні полетіти? Далеко. Але якась є команда стоп, яка, ну, не дає цьому рухатись. І він просто це знає, і він озвучив ці свідчення. От на рівні такого.
Питання від підписників. Для чего Украине вступление в Е С и в НАТО? Что они могут дать Украине и стоит ли вступать вообще? И еще, когда в банках Украины начнут понижать процентные ставки по кредитам или этого не будет никогда?
До Є С в мене більше питань, знаєте, чи потрібно нам НАТО? Тут я б сказала, що сто відсотків потрібно. Чому? Тому що якби НАТО – це небезпека, це мир, це стабільність, це, ну, нам туди дуже треба.
Це сто відсотків по НАТО. І тут якби це нам як захист, як якась впевненість, як те, що завтра не розв'яже війну. Так що НАТО тут обов'язково. А от, як я сказала, по Євросоюзу, то це, знаєте, як воно йде по юстиції, не здивуюсь, якщо там ми потім десь колись покопаємо, пориємо, може там Зеленський чи хто там о, обіцяв, що ми, що ми кудись там маємо вступити. Так що це більш про це. Мені не дуже подобається ситуація того, що я бачу з НАТО, е, ой, з Євросоюзом. Знаєте чому? Тому що ем, може для людей це нічого, якщо ми беремо загалом, е, це, це якась тема, що нас, ем, нам буде важко, важко виживати. Тут якесь важке виживання, е, по всім даним, чи до виробників, не знаю. То знаєте, тут якби е, саме людей, які суперважливі в Україні, їх якось починають давити. От, і оце тут е, отака ситуація. І нам дають двійку жезлів на виході. Ну, то такое, знаєте, НАТО були б ще якісь інші варіанти. А ой, Євросоюз, що в мене це вже прям обмовочка по Фрейду. Євросоюз п'ятдесят на п'ятдесят, воно можна було б щось, щось інше, да, це ми якби хочемо як краще, а на виході будемо мати як завжди. Ну, то таке. А от НАТО нам супер важливо. А друге, третє питання, яке там було? Ні, з процентними ставками там, я думаю, що буде все ок. Е, коли я, це щось, якась тема найближчого часу, воно йде взагалі по колесу фортуни по мирі. Я можу сказати, наприклад, що якби ми е, завтра закінчили війну, дай Боже, так, то дуже короткий період часу е, якесь іде фінансування, яке збільшить ставки, беріть які гроші. Е, тут сто відсотків буде. Єдине, що, е, що там потрібно буде прям доказувати, як ви їх будете повертати. Але з грошами там бери, не бери, не хочу. Це ми беремо по цьому. Все туди йде, є якісь розробки, є, звісно, що там є якийсь протест всередині країни. Ті, хто не хочуть, можливо, це комерційні банки, які на цьому заробляють, але вони вже в цьому нічого не вдіють. Ми в будь-якому випадку підемо на це меншу ставку. Так що я думаю, що це буде дуже скоро.
Що треба зробити, щоб покращити мобілізаційний процес?
Я, на жаль, не, в мене немає відповіді. Чому? Тому що тут якась інформація, яка йде з середини, інформація, яка, знаєте, про яку не говорять по телевізору, але про яку говорять всі, хто якимось чином знаходиться на фронті. І саме оця боязнь людей, що там, там навіть тема «уб'ють» – це одна історія, а тема якогось такого якби заставляння, тема того, що прийдеться жити якось рамочно. Я не думаю, що навіть якби там підняли зараз якісь супервеликі гроші давали за фронт, що туди пішли.
Будут ли обстреливать город Новую Каховку, как Херсон, после освобождения города?
Я думаю, що да.
Чи буде корупція у верховній владі після перемоги?
Моя відповідь так, буде, і буде там якась система і викриттів, і взагалі там по рукам будуть бити сильно, але ну, це не зупинити. Поки це я не бачу, що це можна якось зупинити.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому різко збільшилась кількість вибухів на окупованій частині Запорізької області?
Те саме, що я вам говорила, це частина підготовки, частина таємного плану, який говорить, щоб там просто вичистити, не знаю, якісь, ну, як частина таємного плану для, для звільнення. Так що ми зараз стоїмо, я думаю, що там теж буде ще, ще більше збільшення, тому що зараз воно максимально в активній фазі. І, ну, погана новина, що для людей, можливо, які там живуть, що це поки просто сама гаряча фаза, з якої тільки може бути. Просто все, все в русі, все, без кінця летить.
Навіщо МАГАТЕ розпочало перевірку на Рівненській АЕС?
А тут про безпеку, да? Чи дійсно вона працює правильно, чи дійсно там є якісь е, певні безпекові дії. Це така якась планова, насправді вона планова. Це навіть, я не впевнена, що це зв'язано е, з, з тим, що ЗАЕС, тому що якби вона запланована, чомусь її показують як заплановано. Вони якимось чином не по всім даним, по всім їздять, чи що, я не знаю.
Чому в десяти областях України останніми днями спостерігалися перебої з подачею електроенергії?
Тут якісь ремонтні роботи, щось там нов міняють, тестують. Ну, зараз як, як ремонт, да, якщо що, може змінюють, якась норма. Я не бачу, що це, ще раз скажу, що це будуть якісь там суперові відключення. Ні, вони все-таки йдуть по двійки пентаклів, це щось короткочасне. Тут зняли, тут включили. У нас таке саме було, так що я знаю, про що, про що ви питаєте. Ну, відключали там на годину, потім ще на годину. Пережити можна.
Чому Росія активізувала обстріли прикордонних територій на півночі нашої країни?
Все йде по четвірки чаш, знаєте, це е, про те, щоб відтягти туди сили, підтормозити, е, якимось чином привернути увагу до тих територій. І воно йде по місяцю, це все-таки про те, щоб на фронті було менше людей. Це така, знаєте, стара, і якщо навіть давайте ми згадаємо про північ, вони знову почали говорити, да, туди до Рівненської, що відтяжка сили, тупа відтяжка сили.
Чи вдасться повернути в Україну всіх депортованих жінок та дітей в рамках найближчих обмінів полоненими?
Ну, яка зараз суперактивна фаза, так що таких обмінів буде. Я думаю, що так, їх в основному вдасться. Я не бачу тут взагалі проблем. Ще раз наголошую те, що я весь час кажу. От ті, хто команда, дуже багато людей, ті, хто там працюють, вони просто працюють двадцять чотири на сім, вкладено дуже багато. І зараз ми, знаєте, на дев'ятки пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що не здивуюсь, наприклад, що от завтра, післязавтра, наприклад, вже в нас буде якийсь подібний обмін. Дуже короткий період реалізація, дуже вже все швидко закінчується. Е, так що тут е, так ми повернемо, і зараз якийсь такий етап повернень, да? Весь час щось будуть повертати когось звідкись. Я думаю, що так, я можу навіть сказати, що так, там єдине, що буде якась, це чи військові з військовими, жінки, які зв'язані з військовими, отам будуть якісь тормоза.
Чи побачимо ми значне просування Зе Се У на південному напрямку до кінця липня?
Ну, просування точно буде. Е, іде підготовка, просування, е, колесо фортуни, все міняється, буде активація фронту. Е, просування там точно буде. Повернення. Е, сказати по пентаклям, що воно суперзначне, ну, трошки неправильно, е, ну, якісь таке вагоме буде.
Чи вдасться росіянам закріпитися на тих позиціях на півдні, що вони були вимушені покинути після підриву Каховської ГЕС?
Якісь спроби робити будуть, щоб вони закріпились. Але це від слова спроби. Все-таки тут тему того, що вони відсовуються, вона нікуди не дівається, вона буде підсилюватися. Хоча десь ми можемо бачити, да, якесь повернення десь. Десь ми можемо побачити, десь трошки відвоювали, але все, ну, ситуація втрачена на сьогодні. Нам принаймні показують, що все ж час пішов, уже їм там дуже некомфортно залишатися. Якісь навіть позиції не самі найкращі, ну, військовими очима. Так що я думаю, що ні, хоча якісь спроби ще робити будуть.
Що мав на увазі Пригожин, коли пообіцяв нові перемоги на фронті?
Ну, перш за все, я наскільки розумію, їх кудись там готують. І знову ж дуже багато у мене жезлів. А що таке жезлів там, де гаряче? Давайте я навіть спитаю. Це в нас йде Донбас як гаряче, чи це у нас все-таки йде гаряче як південь? Не знаю, мені от весь час чомусь здається, що вони повинні десь там на нашому півдні десь з'явитися. Може, це буде просто Крим, але якось вони там мають е, якісь фінт ушами зробити.
Чи є загроза наступу вагнерівців на півночі України з території Білорусі?
Ну, напоки, напоки воно йде просто як залякування. Якщо навіть пофантазувати в якомусь такому страшному сні, чи можуть вони це зробити, ну зараз точно ні, бо їх мало, їх тупо мало. Ну, з тими ресурсами точно ні. Це більше як залякування, якась така інформаційна війна. Це вони несуть інформацію, щоб е, знову ж про себе згадати. Навіть там буде якась інформація, що вони завтра, післязавтра будуть готуватися, що обов'язково підуть. Ну, ну зараз точно ні. Точно ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.